Сьогодні координаційний штаб, які функції, які обов'язки, взагалі, що на нього буде покладено, що і чим вже займається штаб, ну, і казали, з дев'ятої ранку.
Мова йде про координацію дій. Координацію дій між усіма структурами, силовими, військовими, громадськістю, політичними партіями, для того, щоб ми координу... отримали інформацію всі спільні, координували усі дії і якби приймали спільне рішення щодо ситуації, яка є в Рівненській області.
Ну, взагалі, от там з дев'ятої ранку що робиться взагалі і як робиться взагалі по схемі?
Ну, як вам сказати схему? Якщо казати про схему, то ви бачите, що сьогодні стан такий, що говорити про якесь щось планування довгострокове мова не йде. Сьогодні короткострокове планування всіх дій. Ми дивимося, щоб на Рівненщині був спокій, мир, якби прийняті міри, що були вчора стосовно того, що посилені блокпости на в'їздах Рівненщині, відповідно, якби заблоковані аеропорти Рівненський і Дубенський. Відповідно, щоб далі функції штабу – це координація дій не тільки між військовими силовими структурами, а між політичними партіями, громадськістю і різними якби, е, там, загонами, можливо, самооборони, для того, щоб не було хаосу.
Е, Михайло, вчора пішла інформація, що починається мобілізація, що якби в військкомат вже приходять люди, які бажають е, записати.
Звідки пішла інформація така?
Ну, в ЗМІ була інформація.
Ну, в ЗМІ інформацію, дивіться, я от, якщо є можливість, зараз я звертаюся до представників ЗМІ. На сьогоднішній день інформацію офіційно буде сайт обласної ради. Відповідно, ви, щоб розуміли, в ЗМІ можуть навмисно вкидувати інформацію. Сьогодні мова йде двадцять перше століття про інформаційні війни, тому я хочу звернутися до представників засобів інформації, щоб вони з розумінням ставились до того, що, е, що подається якби, через засоби масової інформації, тому що самі можуть спричинити якби, події, які потім будуть мати, ну, дуже-дуже якби, серйозні наслідки.
Тобто наразі від військкомату мобілізацію не проводять.
Військкомат мобілізацію не проводить, але усі бажаючі можуть прийти в воєнкомат. Ви ж чули, записалося двадцять бажаючих, тобто усі бажаючі приходять в військкомат. Мобілізації на сьогоднішній день немає, тому що сьогодні ще не об'явлений військовий стан на Рівненщині, тобто, відповідно, якби в звичайному режимі військкомат працює і усі бажаючі можуть прийти і записатися в військкоматі, відповідно, для несення служби.
Дякую вам.